Добрий день, мої підписчики, гості каналу. Ну що, трошки вам розкажу наслідки після бурі. Значить, як видно, невеличкий вітер такий, там 0,5, 0,9 до одиниці доскакує. Це мої вітрячки. Ну, я обнулив зараз. По нулям зробив. Мої два вітрячки. Значить, перший в мене, бачите, стоїть на тормозі. Зараз на вулиці дощ, але я постараюся вийти вам розказати. Це мій другий, який я казав, згорів контролер, але все-таки генератор. Це мій третій, який навіть буквально що при, ну, не знаю, шквал такий, тишина, і він все одно 2-3 ампера видає, крутиться. Це в мене були два вітрячка, це 18-метрова мачта, що він хоч що-то давав постійно. І 10-метрова мачта, це зелененькі. Вони постійно давали якийсь ток у мене. 2-3 ампера там, і 6 ампер, і трошки акумулятори підзаряджалися. Це моя Баварія. Тут стоїть четвертий. Ну що, після урагана в мене сталося тільки два вітрячка. Це 18-метрова мачта, це третій вітряк. І Баварія. Четвертий вітряк. Ну, Баварія моя, що я скажу? От у нас видно штиль. Повний штиль. Баварія моя вже проходить. Четвертий ураган видержує. Ось вона стоїть. Крутиться вітерок. Ну, був гарненький такий вітерок, блін. Ну, поки я туди-сюди собрався, десь він зразу різко пропав. Ну, як завжди, тільки береш телефон у руки, так і пропадає. Значить що, на них стоять дюралеві лопастя. Пройшли вони гарно. І перший раз у мене, ну, другий, я не пам'ятаю, кажись, перший чи другий ураган, 18-метрова мачта. На неї теж стоїть дюралеві. Ну, ось видно трошки, що практично штиль. Так, видно, да? Так, я думаю. Нулі. Нулі. А вітрячок ось, бачите, дає що то. Хоч що то ну дає, крутиться. 2-3 ампера він може давати. Трошки як вітерок був, то він давав 4 ампера і 3 ампера моя Баварія давала. Ну, таке, здвинеться, стане. Вони вдвоєм потихеньку крутилися. Таке, ну, суть не в тому. Суть в чому? Що два вітрячка моїх іспитання пройшли. Баварія, я ж кажу, вона видержала. І лопасті, от вам лопасті з дюралі. Чого я не кажу, казав, що не робіть лопасті з этого. Із труби этой, блін, гамнянки. То, що горя наробить страшенного. А з дюралі.
У мене практично всі лопасті з дюралі. Ну, на одному вітрячку, це у нас перший вітрячок, який зараз стоїть. І лопасті, ой, вилиті. Я не знаю вже, як правильно сказати. Робив мені Сергій Буковій. Вони мене вже проходили не раз ураган. Ну, у них одна проблема. Вони вигинаються. Вони менше вигинаються, як труба каналізації. Але вони однак вигинаються. Я брав на другий день зразу бінокль і зразу проходив всі вітрячки, дивився. Бо іначе їх не побачив. Значить, на Баварії там дюралеві лопастя і труба у мене квадратна, квадрат 30 на 30. Нічого не зігнуло. Тут у мене на 18-метрові 3 четверті труба, там, не пам'ятаю, 6, кажись, міліметрів стінка. Тоже гуд не прогнулося, там 6 лопастей. Ну, в принципі, все. Я ж кажу, видно. Бачите? А, ну да, поки піднявся. Все. Ну, ось такий ток ось дає. 1,5, 2, 3 ампера тако розганяється. Вітер там 0,4, 0,5 такий. Якщо там підскакує до 1 метра в секунду вітер, то 2-3 ампера дає. Ну, тако. Ну, суть не в тому. Значить, видержало. І всі болти на місці. Даже дивився на цю, теж де стартовими лопатками, теж всі болти на місці. А іменно на ці компонентні лопастя половину болтів немає. Ну і ще одна проблемка в мене. Зараз я сижу на государственній електроенергії. То, що в мене, як бачите, ще, як показати, от, хожу з бандажом, на руці бандаж, проблема з рукою. Кажуть, як дали інвалідність, то й потихеньку розсипаєшся. А в мене вже інвалідність 9-й год, то те, то те, вічно якісь проблеми. Це якась проблема з рукою. Думав, рука просто десь протягнула, а кажеться, в мене якісь там суглоби в плечі. Коротше, не знаю, щось там робиться, коротше, на лікарняному. Ну і що в мене вийшло? Зараз не вистачає акумуляторів мені навіть до 11 вечора. В принципі, в мене воно не резервна, ніяка там система. А я сижу на неї постійно. У мене постійно, я плачу там не гроші за електроенергію, але ж все одно я стараюся сидіти на ньому, економлю. Не для того я робив його, що раз там угоду включити. Хтось там економить акумулятори, те все береже, я не бережу. У мене, ви ж знаєте, там кислотні стоять 6 штук, стоять і Кажуть, щелочні, чи як там ще правильно, лужні. І два гелєвих. Ну, от тепер проблема, що з цими лужними акумуляторами, яка в них болячка. Це капець. Во-первых, вони пожирають води дуже багато, це раз. І проблема. Коли чуть оголяються пластини в лужних, вони зразу всю електроенергію починають забирати на себе. Якщо ти зарядив повністю акумулятори, то вони заряджені. І ти дав на мене постійно там 500 Вт все время вечором нагрузка. Там робить комп'ютер, телевізор робить, блін, мало мультики дивиться, хтось ще щось робить, ну, де-то 500, так, 470, постійна нагрузка. То до 11 часов не хватає вже, вони розряджаються. Так як я до утра спокійно. Я сижу там до часу, до 2 часов ночі під комп'ютером, я все время під ним там сплю. До така проблема. Ну і виходить, десь тільки в одному-двох акумуляторі упала водичка, все. Зразу акумулятор, блін, садить цю систему і повністю забирається все тут. Це просто кошмар. Оце така болячка. І в них проблема, що заряджається, він сильно кипить. І коли вже зарядився, і він віддає електроенергію, наприклад, на інвертор, він опять же сильно кипить. І за того, блін, щелочні ці акумулятори пожирають електроенергії. Це просто кошмари. Це просто ужас, блін. Ну і не знаю, купити нормальні акумулятори, зараз такі кошти стоять. Зараз немає просто проблем. Обично я їжджу на металоприйомку і подивляюся. Раз попав, купив два акумулятора. Ну, каже, під'їжджай там, будемо ще дивитися. Отак. Ну все. Видно, що нема нічого. Тут у нас почти 2 ампера дає. <laughs> Ну це капець. Тільки піднявся, все, нічого не дає. Це просто смішно. Тільки 2,20 давав, піднявся, все, вже нічого немає. Прикольно просто. Ну так ось, бачите, практично вітра немає. Що там 1,3, 1,2 вітер. От вам, пожалуйста, от вам разниця у висоті мачти. Що при штілі даже і то іде заряд. Це в мене два вітряка, які вони постійно давали. А тепер остався в мене тільки один вітрячок. Ну, Баварія теж стоїть, у неї страгування там 3 метри в секунду. Короче, моя Баварія видержала. Короче, Баварія в мене стоїть в продажі. Так я хочу її продати і зробити теж такий вітрячок помощніше. Ну, зараз вийдемо на вулицю. Я постараюся показати, що там на вулиці.
Отак, цей вітрячок мій крутиться. Це 18-метрова мачта. Все з ним гуд, 6 лопастей. Баварія стоїть, нема вітра. Значить, обірвало провід. Ну, як обірвало? Зірвало його з этого, з натяжителя. Так, що то має? Зелененький. Он теж крутить. Був вітерок, він трошки зривався, але він заторможений. Не хоче. Ну і перший, який в мене стоїть на тормозі. Я ж кажу, так, не видно. Коротше, одна в мене на лопасті, до труби, лопасть до труби прикручена на п'яти болтах. Значить, з п'яти болтів під сам хаб осталося тільки два. Одна лопасть повністю всі болти є. Ну, не факт. Кажуть, одного немає. А, одного немає. І на другій лопасті два болта вирвало. На одній лопасті три, на другій два. Значить, болти в мене восьмерки. Ось одного я болта знайшов. От болт мой. Бачите, що з болтом робить? Отак. Шляпку одірвало. Болт на 8. Шляпки <laughs> немає. Ну, не знаю. Попробую, може, ще на 10 болти, може видержить. Короче, отако. Представте, яка це сила була вітра. Отак. Зірвало повністю. Немає болта. Шляпку зриває і все. Отак. Отака проблемка. Ну, сонечка немає. Трекери мої сплять. Так я і казав, один вітрячок тільки працює. Отак. Дає подзаряд. І бачите, анемометр стоїть мертво. Даже не крутиться ні на панелях. І той стоїть. Ну, вітерок такий ось. Шевелиться. Не знаю, видно, не видно. Ну так, еле-еле шевелится. Ну, практически штиль. От його просто крутить. І він так буває трошки скручується і все. Отак. Один вітрячок працює. Отак. Баварію теж крутить туди-сюди. Так що такої шкоди наробив вітер. Ну, пожалуйста, там дає вітрячок. Ампер дає. Ну так, трошки заряджає. То що на цих. Так. Що тут? 0,3, 0, 0,03, бачите? Немає нічого заряду вообще. От сонячних панелей. 0. 0. Тут вообще нулі. Тут, ну, всіх одинаково. Одна тільки панель. А, тоже нулі. Везде нулі. Ну так, в принципі. Все по нулях.
Так що такого шкоди наробив такий ураган. Всім дякую, до побачення.